Відтепер люди платитимуть, а водії зароблятимуть більше. Пан Роман понад 10 років перевозить людей громадським транспортом. Зараз їздить за маршрутом Рівне-Мізоч. Чоловік пояснює, з 8 листопада були змушені підняти вартість на проїзд.
Пальне дорожчає, запчастини дуже здорожчали. І продукти в магазинах скільки раз дорожчали, а проїзд вже скільки років. Як війна йде, проїзд не дорожчає, а пальне скільки виросло за ці 3 чи 4 роки, дуже виросло. Ну то це змушений крок такий. Якщо б не підняти ціни, ну то за що ж ці автобуси мають їздити?
Усі водії в один голос говорять, усе через загальне підвищення цін. Нарікають як на долар, так і на пасажирів.
З подорожчанням пального, запчасті, все ж по курсу долара йде. Все до курсу долара под'єднано.
Солярка дорога, вже 52, запчасті стоять теж космос. Ну, да й вони змушені піднімати ціни. Бачу, що мій хазяїн не може купити запчасті. Отак. Мало, мало приносить, мало людей їздить.
До прикладу, вартість маршрутки з Здолбунів Рівне виросла на 10 гривень – з 30 до 40. У департаменті інфраструктури та промисловості зазначають, тарифи регулюють самі перевізники. Головне, аби вони дотримувались умов ліцензування та безпеки. Також, говорять, з 2015 року постановою Кабінетів міністрів було знято норму, де обласні військові адміністрації зобов'язані перевіряти та затверджувати тарифи.
В своїх договорах на перевезення при проведенні в конкурсі ми включили такий пункт, що перевізники у разі підняття вартості проїзду зобов'язані погодити його із організатором. Що нам це дає? Це те, що вони могли ще півроку тому самовільно підняти тариф, і ми просто нічого не могли би зробити. А наші погодження, включені в договори, дозволяють нам максимально стримати цю ситуацію, вирівняти її.
Ми зв'язались із перевізником Павлом Роботюком. Чоловік каже, усе через підвищення цін та війну. Багато водіїв забрало ТЦК, тому і їздити нема кому. Підприємець і сам сів за кермо маршрутки.
Я їжджу сам, я ж 2 місяць, два виходних. Це в лучшому випадку. А не в лучшому це кожен день роблю і в 4:30 ранку встаю і в 9 заїжджаю в гараж. От подумайте, як це добре для організму і людей возить.
Люди, з якими ми поспілкувались, здебільшого перевізників розуміють.
Для пенсіонерів трошки незручно, але ж все росте, то і проїзд, все дороге, бензин, солярка, все. От, що ми зробимо?
Я так часто не їжджу маршруткою.
Значить, видно, треба, щоб підвисили.
Звичайно, не подобається, але що зробимо? Такий зараз у нас час.
Мене таке хоч влаштує, аби тільки був транспорт. А вже як, коли, так як я їжджу, то мені і можна вже й підвищення. Мене не страшить.
Для пенсіонерів, звісно, що ні. Пенсіонери мають дуже малий дохід, тільки пенсія, звісно, що ні.
Тарифи на міжміське сполучення зросли або ще зростуть по всій області, зауважив Федір Мисюра. Разом із тим посадовець додав, що наразі триває спілкування із перевізниками й, можливо, на деяких напрямках вдасться зробити так, аби здорожчання було менш відчутним.
От ми зараз будемо пробувати знизити вартість проїзду. Наприклад, Рівне Здолбунів підняли на 10 гривень, ми будемо зараз пробувати так, щоб вони їздили не по максимальній межі, а, скажімо, нижче, щоб із 30 їздили по 35. І це буде значно легше для пасажирів, для людей. І цей процес зараз буде запущений.
Попри підвищення вартості, рух міжміських автобусів залишається стабільним. У департаменті інфраструктури запевняють, ситуацію контролюють і працюють над тим, аби перевізники не встановлювали максимально високі тарифи. Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.